Ну, почати би хотів я, напевно, з полів. Чому не відбувся матч Полтава Шахтар? Ну, це, напевно, всіх зараз хвилює це питання. Чому так, чому так? У нас навіть пацани дослідження зробили. І тут, в принципі, більш-менш я дивився фотографії, я не був на полі, не буду, не буду брехати. Нормальне поле, можна на ньому грати. Тобто професіоналізм твій не зникне. Навіть якщо ти на один матч на такому полі пограєш, не зникне. Ну, вони підготували, але не, наскільки, ну, не, не, не так добре, як би, як хотіли це, наприклад.
Воно має бути зеленим.
А воно не було зелене.
Ти ж бачив фотографію?
Я бачив. Нормальне поле. Так а воно рівне, м'яч котиться.
А трава є?
Ну, не всюди, але є. Я думаю, що Шахтар просто забоявся. Або не хотіли грати, бо вони дуже там технічні, боялись свої техніки. Якщо ти технічний, виходиш на такому полі, показуєш свою техніку, не байдуже. В тому й суть, що якщо б зіграли на такому поганому полі, забили там п'ять м'ячів чи сім нуль виграли, та ніхто б їм слова не сказав. А так виходить, що вони забоялись, і, і ситуація яка?
А що було б з Бернардом, якби він вийшов на це поле?
Була б трава, його б не було видно. Я розкажу одну історію. Коли в селах грають в футбол, зазвичай, коли їдеш в інше село грати в футбол, ти не знаєш, яке там поле. Ну, типу, домовились, що там нормально, нормально, але приїжджаєш, ворота можуть криві бути, там трава може бути до колін і так далі, болото може бути. Але, ну, є, звісно, моменти, коли відмовляється грати, технічна поразка. Але зазвичай грають на тому полі. І ти, коли їдеш з села, там немає там кортежі, не водять автобуси і так далі. Ти їдеш в якомусь зілі закритому зранку, тому що ж треба, ну, бензин і так далі. Вчора цей ЗІЛ возив картоплю, буряки, сьогодні везе купу футболістів і ще е, випивших вболівальників. І приїжджаєш на гру, там е, вже спітнілий, втомлений, тому що атмосфера, їхати там кілометрів двадцять. Був такий момент, коли я забув, як село називається, не буду там е, дурити, не пам'ятаю. Коли ти виходиш на поле, і в тебе по, по кісточки ти в воді стоїш. Ну, в болоті по кісточки. І там е, на одній стороні поля в тебе нормальне поле, якби, немає трава, там все нормально, а інше там така низовина, і там вода стоїть. І там болото. І ти, як я в захисті коли стояв, стригаєш це в болото і чекаєш, <laughs> коли, коли ж тобі треба рухатись. Показовий матч був, що все, правильно зіграв Чорноморець. Просто зіграв правильно і все. Без там фортуна, не фортуна, та, можливо, якісь там доля є. Але е, основний натяк того, що е, команди нижчі вже починають, починають вміти грати проти таких грандів. Ну, чесно, було приємно. Приємно того, що не одна команда може, є якась інтрига. Не одна команда може перемагати завжди. Ну, тобто, якщо дивитись е- статистику, то це перша поразка Шахтаря. Чорноморця, бачиш, зараз така лінія фортуни, чи як її правильно назвати, вони трапили в шістку верхню. Зараз перемога над Шахтарем. Що далі? Ну, тобто, напевно, Єврокубки.
Ліга чемпіонів?
Ну, Ліга чемпіонів ні, а, а Ліга Європи, я думаю, боротись будуть точно.
Розкажи щось за про матч зірки. Про гру зірки.
Васька, якщо б я його бачив. Я голи тільки бачив.
Ну, навіть Буду.
Ні, ну ти ж не будеш давати, надіюсь, мозгов вистачить.
Якщо б я його бачив.
Я за те, щоб зірка вилетіла.
Реабілітація перед фанатами Зірки. Я вболіваю за Зірку.
Якщо ти за неї вболіваєш, ти можеш назвати автора переможного голу у матчі з Ворсклою.
Знаю прізвище, але не назву його. Не українець, якийсь чи турок, чи... Не скажу.
Екіса.
Екіса. <laughs>
А перше, перше, перше ім'я
Я е, не скажу.
Борха.
Борха Мікіса.
Екіса.
Борха Мікіса. Ну, бачиш, поки з футболістами складно Зірки, але я думаю, вивчу.
Екіса. А тренера?
Ну, я знаю, як виглядає тренер. Ми покажемо, до речі, в перебивку, але не скажу прізвище.
Монарьов.
Монарьов, до речі, ось. Важко з прізвищем.
До того був.
А до того, до того був Д. Не Деку, а Яку... Ні. Мексиканський, та, мексиканський, кубинський. Ну, такий чорний. Ну, щось, щось там іспанський. А, іспанець. А, Даріо Друді. Молодий хлопака, який, який радів дуже, коли вони... Вони, до речі, з ним виграли в Динамо.
Ні.
Не з ним?
Друді в Україні вже немає, а Ярмоленко досі є. У останніх матчах Андрій змінив позицію на полі та цим привернув увагу антиексперта.
Сказали: Андрюха, ти там граєш, назад не повертаєшся. Результат? Побачимо, який буде. Тобто результат є? Є. Вже скільки йому? двадцять сім? Ще здоров'я, в принципі, трохи є, і досвіду вистачає. Ну це як в мене, та, до речі.
Улюблені Карпати зіграли у нічию з Дніпром. Двічі у власні ворота забив капітан дніпрян Сваток.
<laughs> Чесно, дуже смішні голи. Футбол і цікавий тим, що голів багато, незрозумілі якісь такі історії, зрозумілі голи, випадкові там, не випадкові, не знаю. Що?
Ну, якби ти був фанатом Дніпра, що би ти сказав? Так само нічого?
<laughs> Ні, якщо я був би фанатом Дніпра, напевно, треба було б його душити. Щоб тренер все-таки звертав увагу на таких гравців. Що, ну як, в свої ворота, друже.
Дублем відзначився і Карікарі. Ганський нападник вийшов на заміну та допоміг своїй команді перемогти.
Гарі-гарі. <laughs> Хороший гравець, нападник, особливо в, в Україні, я думаю, один з найкращих. Якщо взяти п'ять нападників в українському чемпіонаті, Карікарі входить в п'ятірку.
А ну назви свій топ.
Ну зараз грає нападника Ярмоленко. Чому б не назвати, правильно? Бланко. Карікарі. <laughs> Що, неправильно, Валь? Не погоджуєшся? А кого ти більше назвеш? Топ три?
Я думав п'ять, а тут в трійку війшов. Все-таки, я думаю, зараз Карікарі сильніший. топ три. Ну, я не знаю, особисто для мене. Що я маю ще сказати? А, не забувайте, до речі, друзі, підписуватись до нас е, на Football Hub. Дивіться антиексперт, навіть якщо не цікаво, все одно дивіться і ставте лайки. Фанати на трибунах стоять, е, вболівають, не знаю за яку команду, за якусь вболівають. І один з вболівальників кидає бутилку в суддю, і весь стадіон гуде. І жінка одного з вболівальників питає: слухай, е, а, а чого вони так кричать? Ти бачив, що бутилку один з вболівальників кинув на поле? То тому і кричать, що не потрапив в суддю.